Всім привітики, всім доброго дня! Сьогодні у нас 1 жовтня, п'ятниця. І сьогодні ввечері я йду на концерт з мамою і з сестрою до Парфенюка. Вот так от. Я взяла нам квиточки в четвертому ряду. Я так близько ж на концертах не сиділа, тому що вони були недорогі. Тобто, реально, я за три квитка в четвертому ряду на Парфенюка віддала менше, ніж за один квиток на, здається, 10 або 11 ряду Тіни Кароль. Отак, прикольно. Зараз у нас десь четверта вечора. От, я збираюсь, хочу з хлопцем піти десь в заклад поїсти. Вот, а також я замовила у нас в Кропивницькому в Альмонд, це кав'ярня, продають дубайський шоколад. Просто дубайський шоколад. Я думаю, що це не буде прям як супер оригінал з Дубая, але я думаю, воно буде схоже і цікаво взагалі спробувати от таке поєднання отого тіста катаїфі, якщо я не помиляюся, з шоколадом. Отже, я вчора замовила два набори, два шоколадки, не знаю, коротше, побачу. І мені сказали, що воно буде 6 числа. Мені дзвонять на наступний день, тобто сьогодні, і кажуть, що ваше замовлення готове, приходьте, забирайте. Тому що тільки по передзамовленню можна його знайти, бо його, напевно, розкупляли в пік, коли вони почали його продавати, його розкупляли і тупо не вистачало для всіх бажаючих, і по передзамовленню тільки. Я не проти, тому хочу сьогодні забрати. Я не казала сестрі, що я його замовила, бо вона також хотіла спробувати, то подарую їй один. Зроблю такий презентик, хай спробує також. Вот такі у мене справи. Тут у мене, якщо ви чуєте якісь посторонні звуки, це мій котик гуляється з ватною паличкою. Вот. А вам приємного перегляду цього відосика і не забудьте поставити лайк. Ми з Ілюшкою прийшли в заклад поїсти, і вже 17:20, мені на концерт на 6. Нам сказали, що чекати на страву десь 25 хвилин. То я, коротше, не знаю, я дуже боюсь, щоб не запізнитися. <laughs> Вот. Не хочу, звісно, запізнитись. Доведеться якось швидко кушати. А ще я забрала дубайський шоколад. Вот, так от виглядає коробочка. Зараз вам його розкажу про нього і покажу. І, коротше, зараз зробимо огляд.
Отже, ось такий один батончик коштує 140 гривень. Я взяла два батончики, 280 гривень, і я чомусь подумала, що 140 гривень коштує така коробочка, де буде два батончика. І я така, ну давайте два. Я думала, мені виносять дві коробочки, а як виявилося, що це лише один батончик коштує 140 гривень. Насправді такий, ну, малюсенький він. Вот. То один буде мамі з Настю спробувати, а один ми спробуємо зараз з Ілюшкою. Зараз ми будемо куштувати оцей шоколад. Вибачте, я знімаю тут, ну, на два фронта. Тут я знімаю на один телефон на Ілюшкиний, отак от вертикально в Shorts, тут в YouTube. Короче. Сделал довольное лицо. <laughs> Так. Замотали, конечно, хорошо. Прям як цукерочка.
На що схоже?
На батончик.
На какашку.
Тут, короче, зверху воно в золоті. Дорого багато, золото.
Що?
Ну, дивися. Ну, це золота вот эта вот штучка така.
Це схоже на те, що хтось піснув більше, а не на золото. Обережно, вдруг воно текуче.
Ну, не текуче.
Ну. На що схоже?
Блін.
Давай вже буду пробувати.
Щоб я сказала, що цей батончик стоїть 140 гривень. Просто воно хрумтить. Якась паста. Воно, наче, знаєш, з фісташками, типу, чи що. Воно просто хрумтить. На смак вкусно.
Короче, розказую, як воно є на самом деле. Це просто шоколад, в котрий засунули ці хлоп'я. І воно просто в пасті.
Ну, що хлоп'я, ось такі штучки.
Все.
Що це?
Якщо хтось їв Lion, то ну, от типу такі хлоп'я, як у Лайона. Ось і все. Ось його прикол.
Ні, хлоп'я у Лайна круглі.
Ні, такі ж самі.
А тут? Слушай, я не знаю прикола. Я вообще не поняла.
Чай вкусніше, ніж ця штука.
Я очікувала чогось іншого. Зараз, вибачте, я достану салфеточку, бо ви стоїте на салфетниці. Спасибо. Сейчас мне скинешь по airdropу.
Такі мої відгуки, я очікувала щось таке прикольне, там таке тісто катаїфі, я думала, воно буде типу як пішманія, але типу як в карамелі, я не знаю. А це просто, даже не знаю, що сказати. Це непогано. Це смачно. Але ну, напевно, вони зробили, що могли. Тобто максимально ідентично до дубайського шоколаду. Я думаю, що дубайський шоколад, він зовсім інший. От ми тут замовили чайочок. Ківі м'ята, здається. І що, як тобі?
Що?
Ну, це батончик. Ніяк? Ні. Короче. Кроп чоко. Нормас, ну дуже дорого. Ціна тупо за те, що в мене розфокус, напевно, в камері. Ціна за те, що він називається, типу, дубайський шоколад, і все. Так що не понимаю вот этой всей шумихи вокруг. Такое. Клас, яка я задоволена, що нам винесли страву. Без 20 можеш кисуля кусать. Що таке? Що ти задумався про вічне?
Жду, пока ты снимешь.
У Люшки гола котлета по-київськи, вона йде в беконі, а внутрі моцарелла і якийсь, не знаю, що це таке, що це каже, солоденьке соус. Я не ресторатор, извините, я не знаю, які там входять соуси і так далі. Коротше, зараз быстренько їмо, і я ще спіну на концерт, це буде вообще блеск. А ну, покажеш, що там внутрі чи ні? А, ти не хочеш помідори дати, да? Потом отдаси.
Сир. Він же сказав. О, сир.
Угу, добре. Все, приємного апетиту, якщо ви також їсте разом з нами. Все, ми покушали. Зараз десь без п'яті шоста. Ой, Люшка зараз мене відвезе. Я сподіваюся, що концерт затримують, як завжди, хвилин на 10, <laughs> на 15, щоб я встигла доїхати. Мой ужас. Я не думала, що я буду запізнюватись, бо зазвичай на концерти я ходжу з подругою, і ми приходимо завчасно. Типу хвилин за 15, за 10 до початку концерту, і все хорошо. А зараз я запізнююсь. Причому, що мама з сестрою не запізнилась, вони мене вже чекають. Я зустрілася з Настюшею, з мамою. Все, вже сидимо, чекаємо. Концерт трошки затримують, на щастя. Що, ти рада?
Да.
А шоколаду?
Да. Дубайский шоколад. Зацените мой макияж.
Да ти що? Клас.
Поцілуй мою душу, буває не хочу, буває не хочу дуже, а з тобою піду ще по калюжам. Поцілуй моє серце, недоступний час, і фінальне прощай, на столі та плечай, почекай, я приїжджаю. Так багато дівчат, та таких не зустрічав, навіщо недоступний час? Двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх!
Руки вверх!
Що втикаєш? Врубай!
Та й показав, хто б що не казав.
Все, вже закінчився концерт. Як тобі? Сподобалось?
Да, мені дуже сподобалось, Парфенюк вообще супер-пупер, мега клас. Всім рекомендую його слухати пісні і ходити на його концерти.
Мені дуже сподобалось.
Вот. А ще я оглохла.
Я оглохла на праве вухо. Оце нормально, тут оглохла.
Я на обидва.
В кінці всі до нього до сцени прибігли.
Да. Охранники были в шоке, они готовы были всех разогнать.
Да. Да, ну мені сподобалось, класно, молодець. У мене, кстати, два рази пам'ять закінчилась, прикиньте, це ужас. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні субота, я сподіваюся, мене чути, тому що тут голосно грає музика. Отже, ми з Ілюшкою прийшли на сніданок в 3:30. Ми прийшли на сніданок. Коротше, розказую вообще сумасшедшу історію. Я вперше в житті проспала, ну, туди, куди мені треба. Тобто в мене сьогодні на першу годину дня був запис на лазер. Я об 11 вимкнула будильник. Я думаю, там ще є на 11:20, типу, 20 хвилин ще полежу і встану. І все, я його просто не чула. Я не знаю, як його вимкнула, чи він не зазвонив, чи що відбулося, але я проспала. Я така сплю собі, солоденько відкриваю глаза, дивлюсь на годинник 12:59, і все. І в мене просто приходить розуміння, що я проспала свій запис в салон. У мене одразу така паніка, думаю, боже, що робити? Збиратися та й швидко їхати, хоча я все одно запізнилася хвилин на 15-20, ну, тому що таксі чекати, поки доїхати. Ну, і мені перенесли запис, я позвонила, домовилась, то мені сьогодні на п'яту. Дуже дякую, що перенесли запис. І саме на сьогодні. Вот. Тому потім я пішла, вже розслабилася в кроваті, ми полежали з Ілюшкою до 2, встали, зібралися і приїхали на сніданок. Вот. Але у нас буде не сніданок, <laughs> буде, коротше, я вам покажу. Ось такий у нас сніданочок, це бограч, і ми замовили чай з грушею та жасміном. От, приємного всім апетиту.
Вот игра на камеру.
О, який смачний чай.
Як ти?
Жасмін груш.
Нічого, напевно, не чути, тому що там на барі дуже голосно включили кавомашину.
А ти почуй. Кван-кван.
Нам принесли ось такий млинець з курочкою та грибами. Ілюшка вже з'їв свій борщ, а я ще їм. От, дуже смачно, він такий гаряченький, клас. Так, Ілюшки було мало, і він захотів десерт. Десерт. На жаль, не було шоколадно-вишневого тортика, тому взяли кокос полуниця, да? Чи кокос що?
Кокос малина.
Малина. І нам тут в честь Хеллоуіна ще й такого черв'ячка поклали. Вот.
Що ти взяв в честь Хеллоуіна?
Бо я думаю, що так не подається такий торт.
Натурі?
Да.
Короче, можна тепер знаєш, як ото в фільмах, типу, ми беремо цього черв'яка отак на двох.
Так. На двох клас. Я согласна. Ми вийшли з Ілюшкою прогулятися, каже: "Ой, пошли прогуляємося, у нас тут по Дворцовой". Кажу: "Ну пошли". І тут просто <laughs> апокаліпсис. Тут так сильно дує вітер, дуже холодно. Прям дуже холодно, прям пронизуюче. Якщо б я знала, що так холодно, я б шарфик якийсь би наділа. Або кофточку іншу. У мене кофточка така, ну, літній топічок. Короче, осінь повним ходом розгулялась. Я ще не хочу такої холодини. Ось така у нас з Ілюшкою вечеря.
Летить.
Кисулік. Тут як тут. Так.
На.
Вау. Що это такое нам приїхало? Я не поняла.
Почалось.
Це що таке? Мерседес. Ти ще лапи мене б'є, на! Ужас.
Та забери.
І, короче, все.
І все.
Що це ти? Отдай салфетку, диви. В роті салфетка. Я в шоке. Все, всем пока.
Karina, забери салфетки.